Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі, стартували нові акції з 5 по 11 травня. Суміш перців 30 грамів за 13 гривень. Хмелі сунелі 6 гривень 30 грамів. Цукор ванільний 8 грамів за 4 гривні. Лимонний цукор за 9 гривень 20 грамів. Соуси від торгової марки Просто. Соєвий класичний 200 мл за 19. Унагі є по 22 гривні. Приправа куряча аж 400 грамів за 29 гривень. Від торгової марки Деко 170 грамів за 29 гривень. Кришки для консервування 50 штук із малюнком за 99. Такі термокошики. Ціна 249. Також є контейнери наборами по 10 штук за 77 гривень. Що за шалені знижки? За 29 гривень ліхтарик з акумулятором. Мішок кондитерський багаторазовий 30 см довжина за 17 гривень, 40 см довжина за 22 гривні. Шпатель за 39. Акційні лопатки. Такий варіант за 19 гривень. Є в білому або у зеленому кольорі. Такі пензлики по 22 гривні. І ще є лопатки з такою ручкою прозорою 22 гривні. 27 гривень прес для картоплі. Мішки кондитерські 50 штук за 19 гривень більшого розміру. Точилка для ножів та ножиць за 55 гривень. Вінчик для збивання напівавтоматичний за 55 гривень. Овочечистка багатофункціональна за 44. Такі щипці по 14 гривень. Овочечистка вертикальна 14 гривень. Досить така суттєва знижка. Відкривачка універсальна зі штопором за 27. Лопатка кухонна силіконова із отворами за 44. Ложка кухонна силіконова за 49. За 59 гривень спрей для текстилю об'ємом 250 мл. Кашпо пластикове за 55 гривень, кактуси по 29 гривень. І ось такий варіант теж 29 гривень.
Кашпо декоративне, такі гномики по 29 гривень.
За нашу свободу та незалежність.
Набір тарілок одноразових 10 штук за 22 гривні. Такий набір контейнерів 49 гривень 5 штук. Пакети майка 100 штук за 32 гривні. За 16 гривень 100 штук, ну не меншого розміру. Соки та нектарі Віні 200 мл по 9 гривень. Холодний чай від торгової марки Біола 500 мл 19 гривень. Шоколад Міленіум із горіхами 100 грамів 63 гривні. За 43 гривні шоколад молочний пористий Міленіум 85 грамів. Ось такий шоколад молочний від Міленіум 39 гривень. Nestle Nesquik за 59 гривень, але зі смаком полуниці. Рябчик слайси курячі 30 грамів за 55 гривень. Пергамент за 27 гривень, довжина 5 метрів. Нестле какао напій розчинний 140 грамів 59 гривень. Розчинна кава ля кофе 200 грамів в склі 189. Набір від Фрекенбок, це є пергамент. Бачите, це є такі круглі листи, діаметр 36 см, 20 штук в упаковці. Пальник газовий для кемпінгу 159 гривень. Крекер солоний за 19 гривень 100 грамів. Десерти Бонжур 49 гривень 116 грамів. Форми для льоду виходить 4 великих кубики, ціна 55 гривень. Пакети для оптимізації простору. А, це такі, знаєте, для вакуумування. Тут один край відкритий. Ну, цікавий варіант. Хто має вакууматор, придивляйтеся. Ціна 99 гривень. Розмір 25 на 35 см, 20 штук. Такий інструмент кухонний 3 в одному. Це і піпетка, і пензлик. Ціна 119 гривень. Акумулятор холоду 200 мл за 29 гривень. Набір форм для випікання силіконових 3 штуки за 17 гривень. Є звичайні круглі, є у формі квіточок.
Так, вони всі під одним кодом. Шприц кондитерський із металевими насадками 4 штуки. Ціна 59 гривень. 129 гривень миска глибока металева, кольорова. Набір пакетів зіперів на 3,5 літри 10 штук за 24. Набір трубочок для напоїв 25 штук 14. Набір трубочок для напоїв паперових 14. Є різні кольори на вибір. І такі манюні, набір 50 штук за 9 гривень. Бамбукові палички 19 гривень, 30 см довжина. Терка для часнику за 39. По 17 гривень терка кухонна полоска за 29 гривень набір столових ложок 3 штуки. Виделка столова за 24 гривні з таким візерунком. Виделка столова така кольорова бронзова 29. Ніж столовий із нержавіючої сталі за 22 гривні штука. Ось такі ножі для томатів по 22 гривні, а відкривачки із дерев'яною ручкою за 24. 22 гривні чайна ложечка з таким візерунком, як і виделки акційні. Сокира кухонна 139 гривень. Ніж для хліба за 55. Ніж із керамічним лезом за 77. Є і неакційні варіанти. Ножиці для нарізання зелені за 99. Така точилка овочерізка за 22 гривні. Балон газовий 400 мл 44 гривні. Кошик фритюрниця за 99. Кружка сито для просіювання борошна за 77 гривень. Миска глибока металева, ось така, за 27 гривень. Друшлак металевий за 88. Спирт сухий в колбі 17 штук за 44. Фляга об'ємом 180 мл за 55 гривень. Також є набір стопок. Більші 4 штуки за 88 гривень, менші 69 гривень. Теж 4 штуки йдуть в такому чохлі із екошкіри.
77 гривень пляшка скляна для олії із розпилювачем. Ви замітили, яка акція? Ціни вкрало НЛО. Отака акція, бачите, з 5 по 11 травня. Чайник заварювальний об'ємом 350 мл за 109 гривень. І також є акція ліквідація по 29 гривень такі бульйонники керамічні. Так, об'єм 660 мл. 49 гривень чашка фарфорова біла. Салатник. Ціна 99 гривень, діаметр 26,5. Тарілка скляна овальна за 59 гривень. Довжина 23 см. Тарілка обідня діаметром 24 см за 49. Пляшка для олії чи оцту за 88. Акція ліквідація. Цього тижня аж три акції, так би мовити, звичайна акція, ціни вкрали НЛО та ліквідація. Тож не пропустіть. Склянки 360 мл за 29 гривень. Такі келихи з всякими прикольними надписами. Ціна 99 гривень, об'єм 470 мл. Рушники паперові трьохшарові, один рулон за 89. Вологі серветки Сафі 110 штук за 29 гривень. Вологі серветки Ліро 120 штук за 49 гривень. Туалетний папір 44 штуки 29. Серветки паперові 100 штук 19 гривень. Серветки паперові 100 штук двошарові 19. Туалетний папір 6 рулонів за 59 гривень. Двошаровий. Серветки паперові 150 штук за 37 гривень. Рушники паперові 2 рулони двошарові 42 гривні. Такий варіант 1 рулон за 50 гривень. Рушники В-подібно складені за 24 гривні 160 листів. Такі по 22 гривні. Туалетний папір Деста 8 гривень рулон. Альбатрос 10 гривень. Такий варіант велика намотка за 27 гривень один рулон з гільзою. Набір рушничків паперових 47 гривень 2 рулони. За 77 гривень пляшка для напоїв пластикова. Підставки під гаряче 3 штуки коркові за 34. Стакан дитячий із трубочкою 34.
149 гривень термос. Це той, що менший. Об'єм 460 мл. Термосумка 119 гривень. Контейнер харчовий на 2 літри 44. Акція ліквідація ваги кухонні за 99 гривень. Супервош 35 гривень засіб для миття посуду 500 мл. І навіть є по 13 гривень засіб 400 мл. Засіб для миття посуду 940 мл 59 гривень з дозатором. І літровий варіант Клін 3 в 1 44 гривні. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду 600 мл 37 гривень. Для миття скла та дзеркал самозасіб із розпилювачем 37 гривень. І такий варіант за 55 гривень, він іде із запаскою. Тобто виходить два флакончики по 500 мл, один флакон з розпилювачем, а інший без. Цілий набір для прибирання від Фрекен Бок 139 гривень. Тут є пакети для сміття, вологі серветки і засіб з ароматом лимону. Засіб для миття скла та дзеркал із розпилювачем 750 мл 47 гривень. Засіб парфумований для приміщень сама 49. Ой, перепрошую, це сіла. Сіла засіб 400 мл. AirB спрей 39 гривень 300 мл. Скакалка спортивна без шнура за 49 гривень. Теж досить така суттєва знижка. Свисток за 27 гривень. Доместос 94 гривні 1 літр. Веллі за 55. Таблетка у зливний бачок Домус Блу 17 гривень. Промакс засіб для унітазу 750 мл 39 гривень. Засіб для чищення ванної кімнати 46 гривень 1 кг. Бреф по 99 гривень 700 мл. Станки для гоління по 19 гривень 3 штуки.
Фантастичного серіалу «Дивні дива».
Пензлик косметичний для нанесення пудри за 29 гривень.
Пам'ятаєш моменти дитинства? Прекрасне просто. На вулиці весна, приємна погода, а буде називатися Stranger Things Tales from 85.
Багато акційних плойок для волосся.
Тобто це історія 85-го року, і він вже офіційно знаходиться в розробці.
Вирівнювач 279, 299. Такий варіант за 249 гривень,
Як тільки з'явилася новина, дуже багато поціновувачів безпосередньо самої франшизи «Дивні дива» сказали: «Вау, нам дуже подобається, ми типу ще проектом і не пахне, готовий, як то кажуть, але його вже полюбили».
299. І плойка для підкручування 299.
Пінцети 29 гривень, такий металевий із сердечком. Більш класичний варіант по 19 гривень. Набір щіток для вій 12 штук за 29. Пилочки для нігтів по 14 гривень. 290 гривень лампа для полімерування гель-лаку. Шампунь для волосся 1 літр 55 гривень. Такий варіант теж 1 літр за 29. Крем-маска для волосся 1 кг 104 гривні. Шампуні та кондиціонери. Ціна 74 гривні 400 мл. Шампунь для волосся по 104 гривні 1 кг. Фітолінія крем-гель для душу за 39 гривень 510 мл. Масочки для волосся від Dr. Sante 300 мл за 74. Скраб для тіла Dolce Vero Tiramisu 59. Гель для душу по 16 гривень 300 мл. Крем мило 900 мл за 37 гривень із дозатором. Крем-коктейль для душу за 59 гривень 1 кг. Мило туалетне дитяче Б'янка 17 гривень. Мило Дуру 27 гривень. Вага 100 грамів. Є набор Мешик мило тверде 5 штук за 44 гривні. Набір мила Дуру за 99 гривень 4 штуки по 100 грамів. Мило рідке 450 мл за 17 гривень. О, ця колекція посуду зі знижкою. Тарілка обідня за 99, десертна 59 і салатник за 77 гривень. За 39 гривень кабель USB. По 19 гривень підставка для телефона. Також є багато акцій на навушники. Такий варіант бездротові за 179 гривень. 299. Такий варіант за 349. 349. Лампа по 29 гривень. 24. Ліхтар для кемпінгу із акумулятором 159 гривень. Такий варіант із сонячною батареєю 209 гривень.
Світильник, ціна 99 гривень. Працює від мережі. Рюкзак дитячий, ціна 229 гривень. Сумка чоловіча за 99. Сумка бананка 109 гривень. Такий варіант 99 гривень. Такі сумочки бананки по 84. Сумка жіноча за 169 гривень. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!